Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті зліплення. Ми продовжуємо з вами говорити про посуд. І ось сьогодні я хочу звернути вашу увагу ще на один предмет е, посуду. Малята, а щоб вгадати, що це таке, послухайте загадку. Біля тіла вуха, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Що ж це таке може бути? А відгадка у нас з вами на світлині. Погляньте, будь ласка. Ось цей предмет посуду. Бачите, який він гарний. Має таке пузате тільце, тонку шийку, розплющений широкий верх з носиком і одна ручка, бачите, збоку. Так, це глечик, малята, вірно, ви вгадали. Тому що, мабуть, у кожної родини є такий предмет посуду, да? І е, бабуся або матуся наливає туди вам і квас, і е, узвар, так, і молоко. І головна особливість цього предмету посуду, малята, те, що він дуже добре зберігає там як тепло, так і холод. Якщо налити туди тепле щось, то воно буде доволі довго тримати тепло. А якщо налити холодне щось, то воно буде зберігати прохолоду. Тому що ці предмети посуду виготовляють із глини, малята, потім її запікають. І ось такі предмети посуду, посуду, вони особливо цінні в кожній родині, тому що вони дуже гарні, вони допомагають господиням зберігати продукти, так? Так. А також вони зроблені із екологічно чистого матеріалу, тобто із глини. І ось сьогодні на занятті я пропоную вам теж зліпити такого глечика. Зробимо? Тож до роботи! Малята, погляньте, нам сьогодні для роботи знадобиться пластилін, бачите, декількох кольорів. Ви можете взяти його за своїм бажанням, за своїм вибором. Стека і дощечка. І так ми з вами починаємо робити глечик. Дивіться, у мене є пластилін ось такого блакитного кольору. Бачите? Я взяла доволі таки великий шмат. Ось, бачите, ось такий. Великий потрібно, тому що ми сам глечик будемо робити з одного великого шматочка пластиліна. Що ми робимо? Спочатку, як завжди, ми його розігріваємо в долоньках і розминаємо, щоб він був більш еластичний. Потім що ми робимо? Кладемо на долоньку і катаємо спочатку кульку, малята, кульку.
Це ми вміємо з вами, добре у нас виходить. Дивіться, ось така велика кулька. Потім, що я роблю? Я трішки її розкочую, але коли я долоньками натискаю, дивіться, ми це з вами теж вміємо робити. Бачите, я її зробила ось такою, більш е, схожою на яйцо, на яєчко, бачите? Форму. Тобто одну сторону я більш натискала, другу менш, і ось так витягувала. Дивіться, бачите, трішечки прокатую. Потім, дивіться, що я роблю. Я беру правою рукою за е, той краєчок, який товстий, ми з ним поки нічого не робимо, а ось цей продовжуємо трішки ось так видовжувати, витягувати. Дивіться, бачите? Ось ця частина у нас кругленька залишається, а ось тут ми робимо горличко нашого глечика. Бачите? Ось такий. Далі, ось у нас вийшло навіть схоже в якоїсь мірі на морквинку. Ми так з вами моркву робили, так, малята? Так. Тоді дивіться, ось ця вузька частина у нас залишається. А верх, верх, дивіться, ми пальчиками ось так розплющуємо. Бачите, ми її робимо широку. Ось так. Зрозуміло? Спочатку ми зробили ось таке вузеньке горличко, а потім верх ми ось так притискаємо і робимо широкий. Але з глечика повинна у нас виливатися або молоко, або узвар. Так? І ми зробимо йому обов'язково такий носик. Дивіться, з однієї сторони, бачите, ми ось так двома пальчиками притисли і ми зробили ось таке, бачите, носик ось такий. А ця частина залишається ось така широка і розплющена. Далі, дивіться, для того, щоб у нас він не хитався ось так, ми донечко трішечки теж пальчиком ось так притиснемо. Дивіться, бачите, воно стає майже ровним. Або ми зробимо ось так. Ми його поставимо на дощечку і воно теж розплющиться, донечко. Ось так. Бачите? Це ми зробили глечик. Тепер із такого шматочка пластиліна, тільки меншого, відриваємо ще ось такий невеличкий шматочок, дивіться, і катаємо. Це може навіть бути ще і завеликий шматочок, але дивіться, ми катаємо тоненьку ковбаску. Це ми теж з вами вміємо гарно-гарно робити. Дивіться, спочатку ми дивимося на товщину ковбаски. Ось так. Вона може у нас вийти задовгою. Тоді ми за допомогою стеки ось десь робимо, дивіться, ми приміряємо. Так, десь так. Тепер дивіться, що я роблю. Я згинаю майже навпіл, бачите, роблю ось таке півколо. Потім один краєчок я трішечки притискаю і загинаю догори. Дивіться, ось так.
Видно? А другий навпаки роблю в іншу сторону. Бачите, теж загинаю. Ось так. А потім, дивіться, спочатку я те, що зверху, тут біля горличка, притискаю, тому що мені буде так, ну, зручніше. А потім уже нижню частину. Ось так я зробила ручку. І ще раз, малята, дивіться, я її зніму. Спочатку ми зробили півколо, потім загнули в різні сторони і трішки розплющили. Бачите, щоб воно плоске було. Потім ми спочатку зверху, ось так, приєднуємо, а потім знизу, тому що якщо ми знизу приєднаємо, нам не дуже зручно буде робити це зверху. Дивіться, ось така гарна ручка у нас вийшла. Ось такий глечик. Але мені хочеться його ще трішечки-трішечки прикрасити. Малята, візерунок ви можете зробити за своїм власним задумом і бажанням. Тут ви можете вже е, використовувати свою творчість, проявити свою творчість. Що можна зробити? Можливо, це буде орнамент тільки стекою зробити. Ми з вами таке вже робили. А можливо, його можливо, ну, прикрасити. Дивіться, у мене є пластилін ось помаранчевого кольору і е, такого рожево-фіолетовий. Я роблю ось такі маленькі е, кульки, зовсім маленькі, потім їх притискаю, розплющую. І ось так, дивіться, бачите, приліплюю до свого глечика. Я можу зробити одну кульку таку, а одну кульку іншого кольору. І ще раз нагадую, візерунки, кольори ви можете вибирати за своїм бажанням. Як вам буде до вподоби, який колір вам подобається більше. І глечик ви можете зробити. Знову кулька, потім розплющила її і приліпила на глечик. Бачите, з усіх боків. Далі беру іншого кольору пластилін, теж роблю кульку, ось так, на долонці, потім розплющу її, ось так роблю. Далі помаранчева, і у мене вийде глечик з орнаментом із, так, бачите, кольорових горошинок, ось таких, бачите. І сюди ми можемо зробити пропорційно, ось так. Ой, бачите, кулька скотилася. Так, і ось сюди я додаю. Ось такий гарний глечик. Бачите, він навіть можна його потримати за ручку. Ось так. Ось, бачите?
І носик є, і глечик. Все, я його ставлю. Такий глечик ви можете навіть використовувати в своїй грі, коли будете грати з друзями, використовувати посуд, і ось його теж ви можете використати. Малята, ну як? Вийшла у вас робота? Подивіться, який гарний глечик вийшов у мене. Бачите, ось він такий. І давайте ми з вами пригадаємо, які прийоми ліплення ми з вами використовували. Спочатку ми скочували з вами е, кульку, так? Це був прийом ліплення скочування. Потім ми витягували е, шийку нашого глечика, так? Це був прийом витягування. Далі ми розплющували горловинку. Так, це був прийом розплющування, і ми доліплювали носик. А потім що ми робили з вами? Так, ми розкочували ковбаску і зліпляли її, приліпляли до самого глечика. А потім знову ми катали маленькі кульки і розплющували їх. Бачите, багато прийомів ми з вами закріпили, виготовляючи ось такий глечик. Як я вже казала, таким глечиком, малята, ви можете гратися, ви поставити можете його на поличку там, де наші поробки, але е, можливо його і використовувати в грі, коли до вас приходять друзі, і ви граєте з дитячим посудом, з продуктами харчування. Пригадайте, ми з вами ліпили вже пиріжки, робили вареники. Ось ви можете сервірувати стіл, взяти ті наші поробки і додати до столу чого такого глечика, і у вас вийде дуже-дуже гарна гра з вашими друзями. А я, як завжди, буду чекати на ваші роботи. Я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!